Всім привіт! З вами клуб Хвостики і неймовірний Барні шукає сім'ю. Цьому малюкові всього 2 з копійками місяців. Він дуже ще маленький, але подивіться на цього красунчика. Він такий лахматий, такий красивий. А вони з братиком сьогодні приїхали до нас в клуб Хвостики на фотосесію, щоб знайти якомога скоріше свою сім'ю. Барні вже оброблений від паразитів і сьогодні буде вже вакцинований. Історія Барні така, що він народився просто у безхатньої собачки в одному з районів міста Одеси. І собачку, їх маму, забрали на стерилізацію. Її відловили, а малюки залишились самі жити в холодній глибокій норі. І небайдужі люди, звичайно, забрали цих малюків і дали шанс їм на життя в сім'ї. Тому ми дуже і вас просимо допомогти цим малюкам знайти домівку, тобто робити репости, проявляти активність під відео, щоб малюків побачили якомога більше людей. Адже в такого красунчика обов'язково закохається хтось по ту сторону екрану. Барні виросте крупним, він буде від 15 до 18 кілограмів. Тобто мама в нього важить 15, яким був тата, незрозуміло, але він найкрупніший з усіх малюків. Подивіться на це чудо! Він такий неймовірний гарний, він такий дружній, він такий красивий. Я не можу просто відірвати від нього погляд і не можу перестати його гладити, тому що він м'якесенький, просто неймовірно. Друзі, якщо ви мріяли про велику собаку неймовірної краси, а щоб був вашим другом, ось беріть такого малюка. Він подарує вам неймовірно багато любові, неймовірно багато крутих моментів. Подаруйте дім цьому малюкові або зробіть репости. Барні шукає сім'ю.